Любі наші клієнти, компанія «ІНТЕРДИЗАЙН» вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Гарних веселих свят, мирного неба, добробуту, любві, достатку.
Шановне панство, дорогі наші клієнти, друзі, хочу привітати вас з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Назавжди хочу побажати вам миру, і найбільше в ваших серцях і вашій душі.
Щастя, успіхів, благополуччя, миру.
Щастя в нових оселях. Нехай їхні домівки будуть для них рідними, такими рідними, як вони стали для нас під час їхнього ремонту. Ми бажаємо їм гарного життя, мирного неба, фінансового благополуччя.
Впевненості в завтрашньому дні.
Натхнення у всьому, щоб ваші мрії здійснювалися.
Щоб ви до нас зверталися і були завжди задоволені нашою роботою.
Мирного неба. Надіюсь, ми дождемося вже закінчення війни і нормально почнемо всі працювати.
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Новим роком і Різдвом Христовим!
Новим роком та Різдвом Христовим вас!
З Новим роком!
Новим роком і Різдвом Христовим!
Ура!
Ура!
Ура!